Урок номер вісім. Моделювання процесів. Проєкт «Політ ракети». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проєкт «Політ ракети». Ракета – це літальний апарат, що рухається в просторі за рахунок дії реактивного руху, який виникає внаслідок відкидання частин власної маси робочого тіла апарата без використання речовин з довкілля. Оскільки політ ракети не вимагає обов'язкової наявності навколишнього повітряного або газового середовища, то її рухи можливі не тільки в атмосфері, але й у вакуумі. Поняття ракета призначає широкий спектр летючих пристроїв від святкової петарди до космічного ракетного носія. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в містечко Оберн, штат Массачусетс, США, Роберт Годдард провів успішний запуск першої в світі ракети на рідному паливі, яка під час двох з половиною секундного польоту піднялася на висоту сорок один фут, впала за кілька десятків метрів від місця старту. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року з космодрому Байконур у Казахстані стартував космічний корабль «Восток-один», пілотований двадцятисемирічним старшим лейтенантом Юрієм Гагаріним. За сто вісім хвилин він подолав сорок одну тисячу кілометрів і здійснив один виток навколо Землі. О десятій п'ятдесят п'ять успішно приземлився поблизу містечка Енгельс. Працюємо самостійно. Відкриваємо наш онлайн-симулятор мікрокомп'ютера та створюємо новий проєкт. Натискаємо на плюсик та даємо назву «Політ ракети». Після того, як ми дали назву, натискаємо «Створити» і у нас відкривається онлайн-симулятор. Тепер нам потрібно обрати, як саме буде запускатися наш проєкт. Я залишаю тільки постійно. При запуску я видаляю. Тепер мені потрібно, як завжди, обрати основні та додати «Показати світлодіоди» до нашого майбутнього алгоритму. Додаємо. Тепер нам потрібно буде з вами намалювати саме нашу майбутню ракету. Давайте її зробимо ось такою от. Це саме я так малюю, ви можете її зробити зовсім по-іншому. Це залежить від вашої фантазії. Хай буде ось така от. Далі нам тепер потрібно буде дублювати ці блоки та показувати, начебто наш, е, наша ракета почала рух саме вгору. Це ми робимо ось таким от чином. Знову таки дублюємо і додаємо декілька нових елементів.
Є, намалювали. Тепер нам потрібно буде, звичайно ж таки, додати ще паузи для того, щоб наша ракета не так швидко рухалась. Для цього відкриваємо основні, листаємо донизу та обираємо паузи в сто мілісекунд. І нам потрібно їх буде просто дублювати та приєднувати до наших блоків з малюнками. Ось так от. Так, щось я не так перемістив. Угу. Якщо у вас дуже погано видно, як і в мене, то ми просто зменшимо вигляд і додаємо всі варіанти, які нам потрібні. І ось таким от результатом у нас відбувається саме політ ракети. Також тут ми можемо додати інший варіант. Зараз покажу який. Знову таки ми дублюємо показати світлодіоди. І тепер будемо робити саме ось таким от чином невеличкий малюнок. Начебто у нас ракета полетіла. Можна один зробити, можна два, а можна три. І ми будемо розуміти, що це у нас летить саме наша ракета. І ось так от хай це буде. І тепер перевіряємо, як це у нас буде показуватися на нашому мікрокомп'ютері. І ось так от у нас здійснився саме політ нашої ракети. Також можна додати в кінці саме паузу на одну секунду, для того, щоб у нас не розпочинався знову таки дуже швидко наш політ ракети. Для того, щоб зберегти наш проєкт, ми натискаємо біля назви нашого проєкту на дискетку для того, щоб зберегти. Натискаємо. У нас цей файлик завантажиться, ми його можемо зберегти або завантажити на фізичний мікрокомп'ютер та перевірити, як воно буде працювати. На цьому віконці, яке у нас висвітлилось, на цьому віконці, яке у нас висвітлилось, ми просто натискаємо «Готово» і все. Домашня робота. Створи власний проєкт «Політ ракети» за допомогою мікрокомп'ютера micro:bit. Дати відповіді на такі запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли труднощі під час виконання цієї роботи.